Researcher Discovery – новий інструмент в Scopus. Researcher Discovery – це новий інструмент пошуку в Scopus. За допомогою нього ви можете швидко та ефективно знаходити дослідників, що працюють у вашій галузі, використовуючи ключові слова. Ключові слова зіставляються з назвою, анотацією та назвою журналу статей понад шістнадцяти мільйонів авторів у базі даних Scopus. Щоб скористатися інструментом, на домашній сторінці Scopus оберіть вкладку Discovery Researcher. Введіть ключові слова та натисніть Search. Ви можете уточнити отримані результати, обмеживши їх за роками видання, країною або установою автора. Зверніть увагу, пошук обмежений трьома останніми роками, що дозволяє зосередитися на авторах, які з більшою вірогідністю працюють за обраною тематикою. Також пошук ведеться лише серед опублікованих документів. Препринти Researcher Discovery не використовує. Також доступне сортування за кількома параметрами. Натисніть на Preview Profile, щоб попередньо переглянути профіль обраного автора. Ви можете ознайомитися з інформацією про дослідження автора, його досвід та переглянути останні опубліковані документи. Щоб відкрити повний профіль, натисніть View Full Profile. Researcher Discovery – це не просто інструмент пошуку, це можливість знайти і співпрацювати з видатними дослідниками світу. Відкрийте нові можливості у світі науки разом з Scopus.
На нашому каналі дуже багато корисних відео. Підпишіться, і ви знайдете те, що вам потрібно. Технологічний центр завжди на зв'язку.